Доброго дня! Я Просова Ірина, мій керівник Волошина Олександра Олександрівна. Захист України, старша група. Навчаюся я у ліцеї імені Олександра Цинкаловського у Володимирській міській раді. Це мій помічник Захар. Сьогодні я вам розповім про 4 ступені обмороження. Ступені обмороження поділяються за важкістю та глибиною. Всього їх є 4. Перша ступінь обмороження – це коли шкіра стає блідою. Друга ступінь обмороження є середньою. Це коли на шкірі появляються пухирці, а навколо них шкіра набуває синьо-червоного кольору. Третя ступінь обмороження – це коли відбувається часткове змертвіння м'яких тканин. Четверта ступінь – це дуже важка. Тобто це коли відбувається повне змертвіння м'яких тканин, також часткове змертвіння кісток. Отже, що потрібно робити, щоб уникнути переохолодження або обмороження? Для цього нам потрібно одягати теплий та зручний одяг. Потрібно старатися уникнути, щоб не було голих ділянок шкіри. Також слід одягати шапку, шарф, рукавички. Взуття треба підбирати комфортне, зручне та тепле. На вулицю не слід виходити без потреби при сильно низьких температурах. Не потрібно вживати алкоголь, щоб зігрітися. Не слід курити, тому що нікотин не є найкращим способом, що зігрітися. Отже, тепер переходимо до практичної частини. При наданні першої домедичної допомоги при обмороженні першого ступеня слід спочатку розігріти, у нас це права кисть обморожена, у нас перша ступінь, слід спочатку розігріти руку руками, долоньками до почервоніння. Оскільки я в рукавичках, можна використовувати також бавовняну тканину. Після того, як ми розігріли, ми беремо марлеву серветку та маємо обкласти повністю нашу уражену кінцівку.
Після цього, як ми скористалися цією марлевою серветкою, беремо еластичний бінт та фіксуємо цю серветку ним. Фіксуємо не сильно туго, щоб не завдавати лишнього болю. Тепер закріплюю еластичний бинт. Також працюємо в одноразових рукавичках для власного захисту. Ось і все. До побачення!